Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, шановні учасники зібрання Київського безпекового форуму. Дозвольте мені сердечно привітати усіх вас з черговою подією, з черговою зустріччю і праці цього важливого форуму для того, щоб забезпечити силу і здатність українського народу боронитися, зокрема в сучасних непростих обставинах російської агресії. Але цього року наш форум відбувається в контексті вшанування 90-ї річниці великої трагедії – Голодомору геноциду. І символічно, що цьогорічний безпековий форум відбувається разом із Національним музеєм Голодомору геноциду, з його працівниками. Ми разом не просто вшановуємо подію 90-літньої давності, ми сьогодні разом думаємо, як все зробити, щоб пам'ятати і запобігати. 90 років тому сталінський режим використав вперше голод як зброю. А зважаючи на масштаби цієї трагедії, на ті мільйони життів, якими сталінський режим вкрив українську землю, ми починаємо розуміти, що це була зброя масового знищення, можливо, найдешевша у світі. Ми теж розуміємо, що такого типу злочин став наслідком знищення суверенної, незалежної української держави. Вшановуючи цю річницю цієї трагедії в умовах війни, ми бачимо, як і сьогодні російський окупант намагається все, до чого дотикається його рука, перетворити на зброю, в тому числі і харчування. Ми є свідками того, як на окупованих територіях російський агресор знову вбиває голодом кожного, хто відмовляється брати хліб з його загарбницьких рук. Тому думати про безпеку, згадуючи про Голодомор, геноцид, це є особливе завдання, зокрема цього безпекового форуму. Я хочу побажати усім учасникам цієї події найперше відваги і сили духу для того, щоб глянути в очі тим українцям, яких по сьогодні болить Голодомор, геноцид.
Мати відвагу глянути в очі нашим військовим, які своїми тілами затуляють нашу батьківщину від російського агресора. Мати відвагу сучасним політикам, суспільним діячам, лідерам громадянської думки поглянути в очі зраненого цією військовою травмою українського народу і разом шукати дороги до безпеки, до безпеки, яка обов'язково прийде через перемогу України над російським загарбником. Нехай Господь Бог благословить вашу працю. Нехай упокоїть душі невинно убієнних українців цим голодом 90 років тому. Нехай дасть силу нашому народові встояти у тій борні, яку ведемо сьогодні. Нехай благословить усіх тих, які сьогодні помагає Україні перемагати. Божого вам благословення і плідної праці!